Українське телебачення, що хочуть бачити глядачі. Зараз телебачення стало невід'ємною частиною людського життя, одним із головних постачальників інформації та чи не символом відпочинку після робочого дня. На відміну від інтернету, де користувач повинен сам добути контент за своїми інтересами, по телебаченню йдуть передачі та програми, заздалегідь заготовлені на різну цільову аудиторію. Загалом є достатньо широкий асортимент передач, і глядач зможе знайти собі щось до смаку. Чого, на думку глядачів, не вистачає телебаченню, щоб стати ідеальним? Саме з таким питанням ми звернулись до людей. Тож давайте разом послухаємо їх відповіді.
Щоб більше на телебаченні показували наших захисників і більше було гарніших новин.
Мені не вистачає в українському телебаченні, перш за все, чогось пізнавального та цікавого. Тобто нині, коли я дивлюся телевізор, я бачу тільки одні й ті самі новини про війну, і це важливо. Однак я вже не можу слухати коментарі від різних воєнних експертів щодо одного й той, однієї тієї самої події.
Хочу, щоб у нас транслювали футбол, Лігу чемпіонів по каналам, за які не треба платити гроші, а по нашим національним каналам. А не десь оце треба скиньте гроші і дивіться. Ну, зараз іде війна, і мені здається, що е, воїни, да і люди прості хотіли б дивитися футбол. Без грошей.
Мені не вистачає також якихось, ну, якби по-дурному це не звучало, не виглядало, телешоу. Типу, де люди, які самі пережили війну, там, да, там, може, емігрували, розповідають про це просто у вільному діалозі, може, з гумором, може, там, зі співчуттям до співвітчизників ставляться до нас всіх.
Ідеальний телевізор, він би був без реклами.
Я би хотіла, щоб на телебаченні до співробітників відносились як до людей, тому що я знаю, що там теж дуже важкі умови, що там люди навіть живуть, у них там свої матраси, зубні щітки і все таке інше.
Ми зовсім не знаємо, які, що відбувається в економічній безпеці, культурній безпеці, інформаційній безпеці, політичній безпеці, в кінці кінців воєнній безпеці. Ми постійно бачимо героїзм наших українців. Але, мабуть, і є питання, які потрібно вирішувати і за допомогою громадянського суспільства.
Що ви думаєте про українське телебачення?
На мою думку, дуже багато неправдивих є е, моментів, і також дуже багато е, показують передач, які є Які платять податки в Росію.
А що би ви хотіли змінити в телебаченні?
Я б хотіла б змінити те, щоб все телебачення було лише українською мовою.
До перегляду українського телебачення, напевно, мене б спонукало створення додатку на телефон, де я б змогла в онлайн режимі переглядати будь-які канали і будь-які телевізійні програми, не споживаючи при цьому багато інтернету.